Щоб вона не захлинулася тим всім. Вона зараз дихає, обличчям дивиться донизу, рот відкритий. Якщо рот закритий, є імовірність, що вона носом, наприклад, ніколи не дихала, в неї там поліпи чи перебитий ніс. Ротом людина буде дихати точно. То ваша задача, крім того, що ви вклали в стабільно бічне, перевірте, щоб був обов'язково відкритий рот. Рот відкритий, перевірте, чи вона взагалі дихає. Чому перевіряти, чи дихає? Ну, це у цивільних не знаю, у військових проблема. У них смертнички, куча всякої хрені на них тіліпається, оцього всього. І в нас виходить, що? Може, ми ж знімаємо броніка до цього моменту вже. Зачепилось за бронік, ми його поклали, він механічно себе давить своїм же смертником. І якщо ми не перевіримо дихання, він просто може померти через те, що він себе фізично задушив, через те, що ми його поклали в стабільно бічне, а тут було за щось зачепилося. Тому, коли поклали людину в стабільно бічне, перевірте або нахиліться, послухайте, чи людина дихає, або зап'ястком перевірте, як вам там зручно, переконайтеся.